Не хочемо нагнітати, проте ситуація з електрохарчуванням вочевидь не стає кращою. Тому це знак придбати бодай один потужний павербанк, щоб заряджати свій смартфон, ноутбук та підключати роутер. Sandberg має два виходи U S B Type-C із сукупною вихідною потужністю сто тридцять ват, тобто зможе заряджати ноутбук, та режим низького струму, що знадобиться при підключенні роутера. Три виходи U S B A можуть видавати до вісімнадцяти ват потужності, такої ж потужності і вхід Lightning. Приємно, що повербанк може заряджати п'ять пристроїв одночасно. Sandberg краще заряджати по Type-C з максимальною вхідною потужністю шістдесят ват, адже на заповнення обсягу п'ятдесят тисяч міліампер година чи сто вісімдесят шість ват година вам доведеться витратити близько трьох годин. Маємо попередити, що наскрізне заряджання цей павербанк не підтримує, тобто заряджається або сам павербанк, або пристрої від нього. У комплекті ж ви знайдете інструкцію та два кабелі Type-C на Type-C і Type-A на Type-C. З додаткових переваг вбудований ліхтарик потужністю два вати та гарантія протягом трьох років. Кажеш, краще EcoFlow?
Угу.
Та ти бачив, скільки вони коштують?